Добрий день, шановне панство. Даю нутріям їсти, а бачите, одна нутрія в одній лапі тримає гранулу, в другій п'є собі і закусує так. Інші нутрії, ось дивіться, бачите, які вони гарні. І тепер хочу вам поділитися тим, що як я почав зараз робити клітки для нутрій, ну такі ж, то не клітки, а багато кліток, має 9 кліток в одному такому корпусі стояти. От. І не можу себе натішити, що я зробив дану клітку, і я бачу всі недостатки. І добре, що ті недостатки зараз вилазять. А недостаток в чому? Зробив я ось, нутрія п'є воду, і в мене одна поїлочка там тече. І я так зробив, що якось треба буде загороджувати туди, щоб треба буде відкручувати шурупи, які є зсередини. І тоді аж починати ремонт в одній клітці то зробити, потім з другої клітки то саме повторити, <clears throat> аж тоді можна буде добратися до поїлки. І тепер в чому резон? Зараз наступну ті клітки, що буду робити, то буду робити так, щоб вільно можна було залізти, будь-що поміняти, і що виходить із строя. Ну, в мене, в принципі, зі строя тут нічого, крім поїлки. У перший раз рік часу приблизно вже пройшов, як я зробив ті клітки. Минулої зими я їх запустив, напевно, під весну. <clears throat> І от вилізла проблема. Проблема, я ще нахил не такий зробив, воно мені тут донизу капає. Ну, а в наступному я вже все собі вирішив, що поїлки будуть коло задньої стінки. Якщо буде щось текти, то по всій клітці не буде розноситися, а зразу буде капати і в рівець стікати. Ну, язиком то так виходить, а як буде фактично, ми потім побачимо. Думаю, всі помилки, які я тут маю, я виправлю. Єдиний мінус: немає плоского шиферу, щоб зробити клітки, боки пообшивати. Ну, але як нема, маю достатньо хвилястого шиферу, малого, маленького старого хвилястого шиферу. Я їх буду різати під свої розміри того кліток. Так, заберу, яке ще, напевно, до 3 см площі кліток по об'єму.
З кожної сторони, напевно, по 3 см, а може навіть більше, то я так не рахував, я так приблизно. От. І буде об'єм клітки менший. Ну, буде то, що буде. Ну, не знаю, може ще подумаю, то я потім, щоб не зменшувати об'єм клітки, то я металічні боки пороблю. Ну, метал, то, по-перше, довше буде, бо треба буде варити, купляти метал лишній. На то, ну, треба все рахувати. Знову шифер, якщо шифером обшито, один плюс є, що зимою як не буде сквозняків, протягів не буде, і можна буде, ті, якщо дуже холодні зими будуть, напхати повну сіна, і якщо шифер є, то він і буде тримати об'єм якогось тепла. Тепло, я так думаю, не буде втікати. А як буде сама сітка, то тепло буде втікати, треба знову буде щось думати. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрій, вирощуємо нутрій.